Ці справи проти Червінського є сфальсифікованими. Ми всі розуміємо, чому це відбувається. Ми всі розуміємо. Але, ви знаєте, давайте думати про майбутнє нашої країни. В нас є жорсткий ворог. Це Кремль, Путін, це країна-агресор. І для того, щоб здолати цього надзвичайно жорсткого, надзвичайно могутнього ворога, нам потрібна тотальна єдність всередині країни. З боку влади, на жаль, ми бажання тримати цю єдність не бачимо взагалі. Для перемоги потрібно, щоб були реальні кроки, а не записані відеокліпи з тим, як вони збираються рухатись до цієї перемоги. Народні депутати з «Європейської солідарності» не просто готові брати Романа Червінського на поруки. Ми щиро віримо, що тут має бути тільки один висновок суду – виправдальний вирок. Тому що, ще раз, справи сфальсифіковані. Такі люди, як Червінський, мають сьогодні знаходитися на фронті і мають допомагати і наближувати нашу перемогу з їх знаннями.